Щороку 14 грудня вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Заходи з цієї нагоди відбулися на Черкащині. До ліквідації масштабної аварії, яка трапилась 26 квітня 1986 року, стали люди різних професій, які ціною свого життя і здоров'я рятували людство від найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Аварія на ЧАЕС – це національна трагедія, наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Але водночас це історія про незламних і відчайдушних, про героїв-ліквідаторів. Пам'ятаємо полеглих, шануємо і підтримуємо тих, хто встояв. Відзначимо, нині на Черкащині проживає понад 6 тисяч осіб, які мають статус ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Вони отримують соціальний супровід і підтримку. На обліку в органах соціального захисту населення області перебуває понад 82 тисячі осіб, які мають статус громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.